Is the future. Evolution. This is the future.
От така от краса до нас приїхала. Три Теслочки прямо з Америки, як гарячі пирожки з аукціонів США. X. До речі, ці автомобілі – це приклад того, що можна купити машину з Америки з невеликими пошкодженнями. Зараз швиденько по всім пройдемося. І заїжджає автовоз наш ELMOB. X трошки сплячий. Заїжджає наш автовоз, поки ми Тесли від сонечка заряджаємо. Подивіться, просто заміна заднього лівого крила і все. Ну і бампер повісити. Просто кайф. Просто кайф. Вся ін... Все інше ціле в машині. Друзі, от інших дві Тесли, дивіться, одної так само просто заміна заднього правого крила. Це, до речі, двадцять третій рік. Синя на білому з пробігом менше десяти тисяч. Там, по-моєму, шість чи сім тисяч у неї пробігу. І от іще одна е, вайка, до речі, з таким тюнячим спойлером. Зараз вам покажу, які в неї пошкодження. По іксу я вам вже показав. Так, машина, в принципі, вся ціла. Тут все ціленьке, тут все ціленьке. Коротше, X офігенний. Просто двадцятий рік. А, за, за ті кошти, що ми його купили, дев'ятнадцять тисяч в Америці. Це супер варіант. І дивіться, вайка, так само, з тої вони сторони, сторони вона була вся ціла. Тут удар вообще, дивіться, мінімальний, просто по верху. Крило під заміну, бампер у неї нормальний. Там е, бампер трошки підпаяти, підфарбувати. Крило під заміну, капот під заміну. І отут от стойка буде рихтуватися і лобове під заміну. А так все, машина ціла. До речі, давайте глянемо. Наскільки я пам'ятаю. Да, безпека ціла в неї, дивіться. Безпека ціла, все ціленьке. Просто, типа, ну, на лобове щось впало, не знаю. Може бути навіть. Може бути навіть. Е, ну, коротше, невеликий удар. Трійка так само, вся ціленька. Зараз будемо їх знімати. Бачите, вся ціленька трійка.
Красота! Друзі, Tesla Y, яка приїхала клієнта нашого по пакету ELMOB Pro. Швиденько вам покажу, які в неї пошкодження. От тут невелике пошкодження просто по морді. Крило під заміну і капот під заміну, бачите? І лобове скло під заміну. А так, вся машинка ціла. Що прикольно, що прийшла з дуже класним карбоновим спойлером. Дмитро підмітив натуральний карбон лакований. Така от красуня. Будемо скоро її запускати в порядку черги, запускати в роботу на нашому С Т О. Друзі, отака от Тесла приїхала до нас із Америки. Дивіться, вже у неї сі сі ес є, комп'ютер еф ес ді-шний на Ryzen, чотири тисячі миль пробігу у машини, автопілот, остання прошивка двадцять четвертого року. І сама машина у нас восьмий місяць двадцять третього року. Трієчка. Ціла безпека, оце от вона з Америки отак от і приїхала. Білий салон, красуня. І от у неї пошкодження. Просто зам'яте заднє крило під заміну. А лонжерон видно, що цілий, заднє колесо пішло. Тобто буде підвіска ремонтуватися і задня дверка під заміну. Все, тут трошки буде рихтуватися кришка багажнику. От така от красота, ну і задній бампер, звичайно. І машина, ну просто супер. Все інше у неї ціле. Гарнюня, красуня. А, передній бампер ще у неї. Передній бампер треба буде замінити, тому що він десь наїхав на бордюр чи на бровку. От така от краса. Друзі, дивіться, от така от машинка. Це ота синя Тесла, у якої тут не було півморди. От сидить наш Микола, герой. Зробив отаку от красу з цієї Тесли. Подивіться. Залишається там ще трошки по зазорам попрацювати і пофарбувати машину. І все, краса. Будь ласка. Не було півморди і виглядала вона ну дуже прям страшнувато. От що значить руки майстра. А тут іще треба допрацювати. Тут іще треба допрацювати з тим лівим крилом. Друзі, продовжуємо працювати. С Т О ELMOB, Tesla три, Tesla Model S. Роботи проводимо з акумуляторною батареєю.
в яку потрапила волога, е, чи там якийсь розбаланс був, не знаю, щось хлопці робили. Потім Tesla Model три приїхала на продаж дві тисячі вісімнадцятого року, Long Range, задньоприводна з максимальним запасом ходу. Ще одна машинка на сервісі. Model S теж робимо роботи з батарейкою. І Model Y закінчують хлопці нарешті повну шумоізоляцію. Бачите, ця арка ще не зроблена, а цю арку вже зашумили, вже зроблена повна шумоізоляція. Ну і хлопці наші працюють, тому запрошуємо вас ось сюди, у відділ продажів, придбати акумулятор або Powerwall. До речі, щодо енергонезалежності. Навіть коли відключають світло, ми продовжуємо працювати, тому що у нас стоїть ELMOB Tesla Powerwall. Оце сімдесят кіловат акумулятор від Tesla. Він стоїть, працює і, ну, якби, виручає нас у той час, коли немає світла, тому що у нас є інвертор. І інвертор зараз, до речі, щоб ви розуміли, швиденько вам покажу. Давайте подивимося, що у нас. От ми бачимо, що у нас п'ять кіловат дають зараз сонячні панелі. два кіловати у нас дає, два кіловати у нас іде з, з акумулятора і десять кіловат споживання в мережі. Ми можемо зараз з вами зробити такий експеримент. Ми виключаємо тупо світло, дивіться. Оп. Все, світла немає у нас. Ми виключили світло. От ми бачимо, що споживання трошки впало, потім повернулося і знову дев'ять кіловат. Просто тепер сонце продовжує давати там шість кіловат. І тепер ми три кіловати беремо з акумулятора. От так от і якби живемо. Дякуючи сонячним панелям. Тому звертайтеся, будемо раді встановити вам акумулятор, якщо потрібно, сонячні панелі. Але майте на увазі, що черга зараз близько місяця на таке все задоволення. До речі, оцей от бампер піде на фарбування. Робочі будні нашого сервісу ELMOB. Поки майстер відійшов пообідати, Tesla Model Y в ремонті. Бачите, приїхала з Америки, мінімальні пошкодження. Це хтось сам придбав у нас цю машину і, ну, замовив у нас окремо ремонт. Отакий от е, залом крила. Е, не знаю, чи будемо його рихтувати, чи замінимо, що там клієнт погодив. Е, чесно кажучи, не знаю. І отут от спасаємо крило е, переднє.
Так, ваєчка, в принципі, непогана, розібраний вже у неї трошки салон. Тут вона по правій стороні вся ціла. Тобто такі варіанти теж бувають, але, на жаль, суттєво дорожче йдуть на аукціонах торги за такі машинки. Паралельно у нас Денис виконує шумоізоляцію для когось із наших клієнтів.
Доброго дня.
Денис, розкажи швиденько, що у нас відбувається.
Шумоізоляція відбулася сьогодні е, багажник, е, багажника, тобто арочки внутри, крило.
Ага.
Е, да, да.
Обробили.
Е, за,
Тут ми залишаємо, тому що сидіння не стане, да? Тут, чи тут ще щось буде?
э, а, коврик не станет. Они потом будут расхождения между корытом вот этим.
Ага. Все. Зрозуміло. І тут ми теж все зашумили. Потім переходимо до підлоги і до дверних карт. Зараз якраз...
А підлога вже зашумлена, з- за- виконана.
А, підлога вже, вже, да, вже виконана шумоізоляція.
Зараз виконуємо а, карти двері.
Дверей.
Дверей.
Супер. Виконуємо шумоізоляцію карточок дверей. От бачите, отак виглядає салон автомобіля, скільки тут роботи, все це розібрати, зібрати, щоб воно все нормально було і працювало. Відновили майже крило Tesla Model Y. Тут воно було так серйозно зам'яте, подивіться. Тут буде просто мінімум взагалі шпакльовки. От що значить робота майстра. І подивіться на переднє крило. От я вам зараз просто приближу, бо я тут не можу пройти, тут цеп. Подивіться, по ньому навіть не скажеш, що воно типу, було зам'яте. Ну, тобто настільки все вже підготовлено під малярочку. Тому закінчуємо Model Y, навішуємо бампер, виставляємо зазори і вона їде фарбуватися.
Тут у нас на відновленні Tesla Model S приїхала з Америки. Ми е, встановили новий салон, нові сидіння з Tesla вісімнадцятого року. Зараз в роботі заміна підшипників заднього мотору. Це в нас повнопривідна S вісімдесят п'ять. А також зробили шумоізоляцію арок. Можемо подивитися, яка тут у нас краса. І червоні супорта говорять нам про те, що у нас перформанс. А також колеса в нас дев'ятнадцять, пофарбували диски в чорний матовий, щоб машина виглядала більш агресивно та спортивно. Також планується робити повний антихром по машині. І, до речі, вона вільна, тому ця машина може стати вашою.
Друзі, власниця Tesla Model X придбали з Америки, приїхала машина. Це та, в якій було багато запчастин. Ваші враження?
Ну, я досі в шоці, я дуже вражена, дуже задоволена.
По-перше, дуже швидко, дуже якісно, ніяких скритих платежів нема. Все мені, як дівчинки, мені все подробно розказали, і навіть з полуслова я розуміла, мені все сказали, все, все, все по ній розказали. Ну, я просто, я досі в шоці. Я...
Е, і, е, до речі, ми самі здивовані були величезним бонусом запчастин, які приїхали всередині машини, нові, а яких навіть, ну, не було видно на фотках з аукціону, що там будуть ці запчастини. Да? А вони приїхали і були в багажнику.
Да.
Е, Машинку вже наші хлопці запустили, вона їздить, е, е, заряджається, ну якби залишається там пофарбувати крило і, в принципі, е, ну, можна, можна їх- їздити вже.
Да. Да, можна вже все.
Хімчистка, поліровка і машина готова.
Ну, дуже круто, я дуже всім раджу.
І це Tesla Model X е, у нас а, що в неї, восьмий, восьмий місяць двадцятого року. Тобто це майже двадцять перший вже рік, ну прям свіженька машина. А, до речі, що в неї по пробігу? Не пам'ятаєш?
Ні, там шістдесят, шістдесят, по-моєму.
шістдесят. Давайте подивимося. Так. От дивимося з вами сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Офігенний бонус в виді повного автопілоту за дванадцять тисяч доларів, куплений в Америці. І ще й встановлений F S D Beta, як ми з вами бачимо. Коротше, машина супер і це взагалі супер за такі кошти. Е, так, ну що, фінальне якесь слово?
А якщо ви досі вагаєтесь купувати Тесла, не купувати, шукаєте фірму, через яку це зробити, я з повною увереністю, зі стопроцентною гарантією вам просто раджу ELMOB, тому що, ну, краще їх ви не знайдете, напевно, ніде.
Нам, нам дуже приємно.
<laughs> Дякую.
Дякую. Дякую.